Тренінги від лідерів думок, майстер-класи, трансформаційні ігри і творчі майданчики для натхнення. В Одесі відбувся міжнародний жіночий фест «АНІМА» – унікальний простір, створений жінками для сучасних жінок.
В е, залі номер два Олена Леневець з майстер-класом «Аксес. Нова стратегія створення свого життя».
Цей захід збирає найбільшу кількість жінок по всій Одесі. Така кількість спікерів я ніде не бачила такої кількості спікерів. Якщо б я могла розірватися на дві людини, то я відвідала би кожен зал одночасно, бо дуже цікаві теми. Мені було дуже важко обрати, куди, о котрій годині піти, бо все цікаво, бо все про жінок, все про нас, а кожна жінка – це витвір мистецтва.
шістдесят спікерів з ексклюзивними темами, тисячі учасників та подарунки від партнерів. Все це і не тільки отримали відвідувачі заходу.
Враження чудові. Я в Одесі вперше на цьому фестивалі, бо я з Херсону переїхала. Колись я приймала участь у таких же фестивалях, тільки в Херсоні. І мені дуже тут подобається. Планую розширятися. Я займаюся йогою, викладаю йогу і хочу ем, дізнатися про якісь ем, інструменти, завдяки яким я зможу просувати свій бренд.
Жіноче тіло – таємна зброя. Чому саме така назва лекції, відповіла професорка та докторка медичних наук Ольга Юшковська.
Жіноче тіло – це таємна зброя, тому що саме жінки є берегині, це саме жінки продовжують род, це саме жінки є опора наших чоловіків. І ми розуміємо, як кажуть у літаку, що спочатку потрібно надягнути маску на себе, а потім на інших, що знаходяться поруч. Тому що коли ми саме впевнені в своєму здоров'ї, в своїх силах, саме у ці часи ми можемо підтримувати, ми можемо бути, як то кажуть, в ресурсі.
Книга як спосіб пережити розлучення і не тільки. Лекція від професійного адвоката, кінопродюсера та письменника Андрія Осіпова, який за роки своєї діяльності знає, як можна підтримати жінку у важких життєвих ситуаціях.
Це вид арт-терапії. Я розповім, як переживати гострі почуття, як переживати кризові стани і як з цього створити прекрасні речі, зокрема книжки. Тому сьогодні тема цікава, така гостра. Я розповім про три способи, як написати власну книгу, як письменник український.
Фестиваль проводиться вже чотирнадцять років поспіль у різних куточках України, а зараз і в країнах Європи. Перший подібний захід відбувся ще у дві тисячі десятому році в Києві.
Це найперший жіночий фестиваль в Україні.
В Одесі він проводився ще до війни, до корони, дуже активно, його дуже все люблять, а зараз ми його відроджуємо. Символ нашого фестивалю – це такий метелик, але метелик трансформаційний, такий структурний, тому тут і жіночність, і структура, все поєднується. І це дійсно таке ком'юніті, де можна знайти партнерів, друзів, нові контакти.
Цей захід дуже необхідним, по-перше, жінкам, які можуть е, тут на цьому фестивалі. Суть в тому, що вони можуть обрати, да, тобто е, будь-який е, майстер-клас, будь-який тренінг, будь-який напрямок, який на даний момент їй цікавить. Тому і йдуть оці паралелі, да, тобто різні сектори. Е, це як жінка, яка, яка є різною.
Окрім лекцій та тренінгів, трансформаційні ігри, де можна проявити себе та знайти внутрішні сили на нові звершення.
Я работаю здесь в теме трансформации мышления, мышления женщины за то, чтобы как можно больше жінок Украины могли избавиться от каких-то блоков, от каких-то страхов и видели свое будущее.
Шановні учасники та учасниці, до наступного класу майстер-класу залишилось буквально дві хвилиночки. Будь ласка, ви обирайте майстер-клас. В залі номер один вас чекає Наталія Маленчук з майстер-класом «Знайди свій ресурс». Зал номер два.
Прослухати лекцію, яка найбільше розкриває внутрішній стан та дає натхнення, знайти підтримку, ресурси і нові знайомства. Все це могли наші дівчата.
Партнерство на сьогодні дуже важливий аспект для масштабування своєї справи, тому що саме в колабораціях ми можемо зростати і розвивати свій бізнес або справу свого життя. На нашому фестивалі присутні партнери з різних галузей. Це і їжа, у нас ціла експозона їжа, кафе, ресторани, а також все, що треба для дівчат.
Жінки у бізнесі не залишаються без підтримки. Усі бажаючі можуть стати партнерами АНІМА та презентувати на фестивалі свою продукцію.
Ми приїхали з Дніпра, по-перше. Ми вперше в Одесі презентуємо свій бренд. Це квіткові композиції, які зберігаються більше року в свіжому, гарному стані. Це все натуральні квіти, які збережені з допомогою різних технологій стабілізація та сухоцвіти.
До речі, відвідати захід або виступити з лекцією тут можуть не тільки жінки, а й чоловіки. Але все одно АНІМА – це про жіночу енергію, не конкуренцію, а підтримку.
Проводили навіть у дві тисячі двадцятому році, це був наш десятий фестиваль, коли був повсюду карантин, але ми все одно знайшли проміжуток, в який змогли провести фестиваль «Аніма». Бо е, саме в найскрутніші часи, коли психологічно всім важко, такі заходи просто необхідні.
Традиційно цей фестиваль проводиться два рази на рік – навесні та восени. Одеса в цей раз розпочала сезон, а далі буде. Разом до перемоги. Аліса Слонкіна, Валерія Самсонова, І Т три.